У Санкт-Петербурзі стався потужний вибух, після чого уламки безпілотного літального апарату впали неподалік від багатоповерхового житлового будинку. Місцеві мешканці повідомили про яскравий спалах у небі та гучний звук вибуху, попередньо почувши перед цим звук мотора. Наразі немає інформації про потерпілих, але попередньо повідомляється про пошкодження вікон у квартирах. Важливо зауважити, що на відстані кілометра від пошкодженого будинку знаходиться нафтобаза Ручьи, Ручьи, куди, напевно, і прямував безпілотник. А також Аргентина передала Україні два гелікоптери Мі сімнадцять, які вона придбала в Росії на початку дві тисячі десятих років. Президент Аргентини Хав'єр Мілей відзначив, що пріоритетом для нього є альянси з країнами, які захищають свободу, включаючи США, Ізраїль і Україну. Гелікоптери були замовлені у Росії в арктичній модифікації, але пізніше Аргентина відмовилась від подальших закупівель. Ця передача стала частиною зусиль президента Мілея підтримати Україну в її боротьбі з агресією проти Росії. Також раніше повідомлялося, що президент Аргентини має намір провести саміт латиноамериканських країн, які підтримують Україну в цьому контексті. В додаток до цього, у Чехії оголосили про поставки боєприпасів для України, які дуже наразі важливі. Перша партія артилерійських снарядів, які Чехія знайшла, до речі, поза межами Є С для Зе Се У, очікується в Україні вже через кілька тижнів. Заступник міністра оборони Чехії Ян Єреш зазначив, що ця ініціатива має підтримку кількох європейських країн. Ну а президент Чехії Петр Павел повідомив, що знайшли близько п'ятсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметра і триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметра. Як зазначив міністр оборони Чехії, ця ініціатива демонструє активну підтримку України з боку Чехії та інших країн, які допомагають в постачанні боєприпасів. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково, до зустрічі!